У Сумах попрощалися з захисником України Валентином Кравченком. В обласному центрі помер волонтер Микола Єрес, що рік тому віддав на потреби Збройних сил 35 тисяч доларів. У Сумах на фестивалі «Друг з притулку» шукали домівки для котів і собак. Вночі та вранці 28 серпня російські військові 9 разів обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано 52 вибухи, повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Обстрілів зазнали Шалигинська, Білопільська, Новослобідська, Зноб-Новгородська, Великописарівська і Хотінська громади.
Знали його з дитинства. У нас діти одинакові. Прийшли провести в останню дорогу. Хороший хлопчик, веселенький, як і всі діти, навчався, бігав в місті з нашими синами.
Знайомі, рідні та побратими Валентина Кравченка зібрались біля храму Андрія Первозваного у Сумах, аби провести захисника в останню путь.
З моїми дітками вони дружили, считай, друг дитинства. А потім він, як школа почалась, переїхав у Суми. Він гарний хлопець, золота людина. Якби таких було побільше. Всіда не відказував, всіда допомагав, що треба там. Він таких собак годував прийомних, приблудних.
Вічливий такий, спокійний, дуже гарний молодий чоловік.
До початку повномасштабної війни Валентин працював будівельником, був приватним підприємцем. З початком повномасштабного наступу російських військ, згадує його командир, несли службу разом у 15-му окремому стрілецькому батальйоні, а потім у 117-му механізованому.
Валік був відповідальною особою, дуже така чуйна людина, щира, добра. Ну, був такий хлопець відвертий і надійний, на нього можна було щось йому поручити, покластися на нього.
1 серпня, виконуючи бойове завдання поблизу села Роботине Запорізької області, воїн отримав важкі поранення, повідомив представник Сумського територіального центру комплектування Андрій Наумов.
1 серпня 2023 року, вірні
20 днів лікарі намагались врятувати життя воїна.
20 серпня 2023 року від отриманих поранень в ході ведення бойових дій помер у лікарні Київській міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги.
Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться 35 років. Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
У Сумах помер волонтер Микола Єрес, що у 2022-му віддав на Збройні сили власні заощадження – 35 тисяч доларів. Розповів про це волонтер громадського фонду «Суми» Дмитро Тіщенко. Чоловік підтримував зв'язок із 87-річним пенсіонером впродовж року. Згадує, минулого серпня Микола Іванович сам прийшов до офісу фонду.
Приїхав і привіз дуже велику пачку доларів. Це дуже така сюрреалістична картина, це там 22-й рік. Він приїздить, у нього якась частина коштів в пакеті, якась частина коштів в кишені. Ми дивимося, не розуміємо, як на це реагувати взагалі, і в той же час розуміємо, що людина прийняла рішення у віці 86 років зробити от таку справу.
За кошти, що передав пенсіонер, громадський фонд «Суми» закупив обладнання для військових 117-ї бригади – мульти та квадрокоптер, антидронову пушку, інше. Один з бійців тоді сказав.
Так як зараз іде війна технологій, то необхідно мати відповідну зброю. Тому завдяки певним людям маємо ось таку технологічну зброю.
Від передачі грошей минув рік. Про те, що Микола Єрес помер, Дмитро Тіщенко дізнався 27 серпня від його родичів, що мешкають по сусідству.
Вирішив поїхати подарувати йому журнал наш, щоб трохи якось там і нагадати про те, що було в минулому році. Ось, ну і власне вже сусіди повідомили про те, що він 3 тижні тому помер.
Тяжко, звісно, він сам остався без этого. Ми ходили за ним, ухажували. Я одна осталася, племянниця в нього родная, і племянник родной умер, це ще 40 днів немає. Оце ми із його жінкою ходили ухажувати за ним. Це він такий, а взагалі хороший дядько був.
Подвір'я Миколи Єреса тепер зачинене. В будинку ж досі зберігається прапор з надписами військових, який подарували пенсіонеру бійці. Микола Єрес любив доглядати город та дачу, а ще майже півстоліття працював на колишньому заводі «Фрунзе».
Він навіть дарував нам книги про там роботу на заводі, показував, де там його згадували як частину колективу. Ми так час від часу, коли до нього там навідувались, то ну, власне, це все його життя було. От все його життя. І дружина його теж працювала на заводі, яка померла за якийсь час до повномасштабної війни, що, власне, його і спонукало під час війни вже здійснити оцей внесок.
Час для внеску, що зробив сумський пенсіонер, був дуже вдалим, а сам донат – поштовхом для подальшої волонтерської роботи, розповідає Дмитро.
Це якраз був період умовної втоми людей від цього волонтерського руху, тому що вже там це фактично там сьомий місяць повномасштабної війни йшов десь. І по факту люди почали виснажуватись, донейти почали падати, внески почали падати. З'являється Микола Іванович і каже: я вам тут 35 тисяч доларів приберіг. От, ну і це страшне було. Ну, тобто там переварювали це там місяць, мабуть, і досі воно якось не віриться, що є люди, які приймають отакі, ну, сміливі, чесні рішення, будучи вже в такому віці.
При тямі, при свідомості отакі от речі робляться.
Діана Крахматова, Андрій Кремченков. Суспільне новини. Суми.
Налякану і контужену Мегі знайшли 29 липня на вулиці Ковпака поруч із будівлею училища, яке зруйнувала російська ракета. Так тварина потрапила в центр перетримки – місце, де волонтери доглядають близько 300 собак. Сьогодні ж їй шукають домівку. З відвідувачами фестивалю підопічну знайомить Аліна.
Вона дуже-дуже гарна собака, дуже товариська, весела, дуже-дуже добра. Я дуже надіялась, що хазяїн ее придет, заберет, но, к сожалению, так и не пришли.
Алабай Міша теж має свою непросту історію. Фестиваль «Друг з притулку» для нього шанс знайти домівку і нових господарів.
Міша приїхав 2 неділі назад, останній з евакуаційних. Молодий, молодий, ще слабкий, хоче гуляти, але лапи не витримують, пригать хоче, але не виходить. Добрий, в машині їздить добре. Приїхав з Казацького, покинули його, сусідка його кормила і евакуаційною машиною, виходить, його забрали.
На фестивалі «Друг з притулку», який організували на території Зеленого театру в парку імені Кожедуба, шукали домівки для майже 100 тварин. Це 20 котів, 40 цуценят і 30 дорослих собак.
Окремі прийшли з окопів, восьмеро цуценят передали нам військовослужбовці, вони прилаштовуються. Четверо цуценят знаходяться, ті, які були, пост був в Білопільському районі, в Постольному. Це зараз вони підросли, залишилося четверо цуценяток, вони також пішли. Інші також привезені з інших районів, практично всі, яких в такі умови поставила війна. Бажаємо, щоб як можна більше і були вони прилаштовані, саме бажане в добрі руки, тому що щоб це рішення не було спонтанним, якимось зараз сподобалося, от я взяв, а потім не знаю, що робити з ним.
У кожного учасника фестивалю свій волонтер, що готував тварину до заходу і супроводжує її на фестивалі.
Я прийшла в притулок, бо тут мої друзі також ходять. І мені дуже тут сподобалося проводити час разом з собачками. Це Декстер, він дуже активний та нервовий пес, але він дуже дружелюбний до людей та до тварин.
І ми зустрічаємо наступну пару – це Памела та Тетяна.
І я не знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилини самоти. І так
Організатори подбали про те, щоб заняття на фестивалі могли собі знайти навіть ті, хто не має на меті взяти тварину додому. Для відвідувачів співали сумські виконавці, виступали дитячі колективи, грали діджей-сет, діяла фудзона.
Цей раз ми вирішили вийти на трішки новий рівень, ми змінили локацію, додали більше розваг. Це зайняло дуже багато часу, сил, але це все для того, щоб тварини знайшли домівку, для того, щоб люди дізнавались про нашу діяльність, бачили, що волонтерство – це круто і класно, і приєднувались до нашої спільноти.
І ти хотів лишитись там, та бажання залишитись призабув. Чуєш, бачиш, сила, сила, та така, що на шматки розносить все, а в ній знаходиться віра, любов і надія.
Ірина – одна з тих, хто з фестивалю пішла додому з улюбленцем.
Обрали цього котика. Чому саме його?
Ну, не знаю, понравилась. Кошечка це.
Як назвете?
А у нее есть имя?
Назвете самі вже. Нове життя, нове ім'я.
Хорошо, назову сама. Даша.
За кілька годин фестивалю «Друг з притулку» домашніми стали 16 тварин, 8 котів і 8 собак. З усіма іншими можна познайомитися в центрі перетримки або почитати їх історії в соціальних мережах. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.
Я сьогодні біжу у пам'ять за свого дідуся. Його звали Юрій Смірнов. Він загинув 7 червня.
Я біжу за сирот Діму і Сергія. Дімі було 19, а Сергію 21. Вони погибли в Маріуполі. Це бабусині учні.
Я біжу за ворону Артура, він азовець, йому 27 років, і він загиблий. Я його не знала, це я нещодавно познайомилася з його матір'ю.
Сергій Антоненко – це побратим мого батька. Він теж працює в ДСНС. Сергій Антоненко працював у Білопіллі в ДСНС і загинув внаслідок обстрілу Білопілля. Він наймолодшим був із рятувальників.
В цей день на студентському пляжі у Сумському міському парку зібралися знайомі та рідні загиблих військовослужбовців і воїнів, які зараз на фронті. Вони прийшли, аби вшанувати пам'ять полеглих героїв участю у забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв».
Це потрібно дійсно робити, щоб не тільки ми знали своїх героїв, а щоб і країна, і місто, і держава знали. От і я сьогодні для того, щоб пробігти за сина. Пробігти не просто. Можливо, я і не побіжу, а пройду. Головне не бігти, а бути тут присутнім, де Вспоминають про всіх героїв.
В цей день у Сумах проводили ще один забіг пам'яті військових, але рідні військовослужбовців вирішили зібратися окремо. Кажуть, не всі можуть брати участь у спортивному змаганні. Хотілося влаштувати символічний забіг без переможців. Про це розповіла представниця організатора акції Наталія Самойленко.
До нас звернулися родини загиблих наших героїв і дружини діючих військовослужбовців також звернулися, тому що їхні чоловіки, перебуваючи зараз на передовій, дали настанови своїм дітям і попросили, щоб вони взяли участь у такому забігу і пробігли за загиблих побратимів.
Я вшановую пам'ять Павла Зубенко. Це побратим мого папи.
Організатори теж взяли участь в акції.
Сьогодні я буду бігти за Дар'ю Філіп'єву, блискавку. Даші було 34 роки, вона загинула 3 серпня 2023 року. Дар'я була медиком бойовим, вона спасла сотні життів наших військових. Тому я цей свій забіг, свої 2 кілометри присвячую саме Даші і всім полеглим медикам, героям у цій війні.
Як розповіла Наталія Самойленко, забіг пам'яті героїв започаткували у 2018 році.
Засновником цього забігу є батько, батько загиблого кіборга Олег Дормасенко, син його Олексій Дормасенко, який сам зараз є учасником російсько-української війни і сам зараз на фронті.
У забігу взяли участь близько 15 людей, бігли 2, 5, 10 кілометрів або посильну дистанцію.
Я прийшов, щоб вшановувати пам'ять Богдана Масленникова. Його позивний історик, він мій родич. Я хочу пробігти 10 кілометрів за Богдана Масленникова.
За брата, за рідного загинув у 2014 році, підполковник прикордонних військ Мукачівського погранотряду. І за нього біжу. Коханий Артем Миколайович. Люди об'єднуються, ну, задля пам'яті, за вшанування героїв. Вони не просто, ну, полягли за те, що ми зараз маємо можливість бігти. Вони віддали своє життя. І зараз віддають хлопці своє життя за те, що ми маємо можливість просто тут навіть зібратися і вшанувати тих, хто полягли, та віддати якусь таку, ну, підтримку тим, які зараз воюють за нас.
На пам'ять всі учасники забігу отримали сувеніри. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.